Друзі, вітаємо вас! Зараз спільно з вами проведемо детальний відеогляд конференційних крісел нашого власного виробництва моделі Manager. Це красиві, якісні і надійні крісла, які виконані повністю в натуральній шкірі люкс гатунку. Італійська шкіра Мадрас. Ось є плахта шкіри, з якої ми виробляли крісла. За потреби, за потреби ми можемо вам відрізати кусочок і при продажі надати. І так, виготовлені крісла повністю в натуральній шкірі, тобто навіть задня частина крісел, е, боки, все-все в натуральній шкірі. Каркас, як ви бачите, це є метал. Хороший, якісний, міцний каркас, він витримує велике навантаження. Підлокітнички з натуральної деревини в кольорі венге. Дуже красиво поєднується чорна шкіра, цей колір підлокітничків. По каркасу міцний каркас. Основа крісла — це є моноблок. Ось так виглядають кріселечка. Досить зручна спинка, зручна посадка. При, при, при цьому, коли ви сідаєте на кріслі, може бути незначне таке погойдування, тобто досить зручно, дуже комфортно на них перебувати. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є усі параметри цих крісел, вартість, додаткові фотографії, наші контакти, все необхідне для того, щоб ви змогли детально оглянути цей товар та за потреби його придбати. Усім дякую за увагу. Якщо цікавлять наші крісла, телефонуйте та замовляйте.